Доброго всім раночку. Фух, запихана, бо тільки що робила сто присідів. Зібралась на пляж, а потім думаю, так, зараз все одно купатися. Давай-ка я зроблю щось для себе коханої. І зробила сто присідів. Да? А прийду з пляжа, зроблю собі кофійок і з'їм чорну шоколадку. Дуже смачно. Я завжди була задоволена собою, своїм зовнішнім виглядом. Да, я знаю свої мінуси, вони є у всіх, але я їх приймаю і люблю. Значить, так надо. От. Але зараз я задоволена собою, мабуть, як ніколи. Дійсно, тому що я не просто інтуїтивно все це роблю, те, що робила протягом життя, а дуже свідомо. Дуже свідомо, тому що я цю тему вивчила. Вивчила. Так, я не лікар, але я вивчила все краще. Краще, тому що воно дієвіше. Да, я все своє життя займалася спортом. З перервами колись переставала займатися, потім знов поверталася, просто тому що це класно. І навіть коли це набридає, я не кажу про великий спорт, я кажу просто про любов до себе, ті самі сто присідів, якісь віджимання, щось, що е, дає тілу прокинутися, відчути життя, відчути тонус. Е, на рахунок целюліту. Завжди, будучи худенькою, я мала е, все ж таки целюліт. Е, тільки на самій низькій е, своїй вазі, якої я не хотіла, а так виходило, е, я не мала целюліту. Це коли у мене був, е, була вага е, сорок чотири сорок п'ять кілограм. Я тоді була на сироїдінні, е, сироїдінні. Це такий тип харчування. Він, не можу сказати, що він здоровий. На той момент я експериментувала, тому що я не мала виходу іншого. Мені довелося це робити. І це мені допомогло. Але при вазі якраз таки, коли я там схудла до сорока трьох-чотирьох, я вже не пам'ятаю, у мене не було целюліту. У мене просто навіть і м'язів, мені здається, не було, були одні кісточки. Але я позбулася тієї проблеми, яку мала, мала зі здоров'ям. Дуже швидко причому. Потім я повернулася до звичайного харчування, як мені здавалося, адекватного, але е, целюліт повернувся. Зараз целюліт сказав мені «бувай». Е, не на сто відсотків, не знаю, чи реально позбутися саме мені на сто відсотків целюліту. Не буду зараз тут показувати свої е, об, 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 <laughs> зворотні сторони свого тіла, бо я в стрінгах і якось в квартирі це не дуже, мабуть, буде виглядати е, На пляжі норм, в квартирі якось ні, мені здається. Так от, що я зробила? Я змінила, знов змінила своє харчування. Я зробила це при вас, починала це все з вами у влогах. Ви знаєте, коли це сталося, це буквально кілька місяців назад було. А целюліт пішов на третій день. На третій день я побачила, що у мене пройшли набряки, так, вони у мене були. Були і отут, от навіть отут був целюліт. Коли я отак згинала ногу до себе, там лежачи на ліжку, да, ставлю отак ножку, і отут я бачила, як складається нога в целюліт. Мені це не подобалось, але я не знала, що ще я можу з цим зробити, тому що начебто харчування у мене адекватне, цукру у мене немає. Ну, спортом я займалась, не так, може, десь активно, але я розуміла, що проблема не в цьому, бо були часи, коли я активно займалась спортом, але все одно у мене був целюліт. Тобто я розуміла, що це не з цим пов'язано. Алло, алло. Іду, я в купальнику стою, чекаю, поки ти зберешся. Хорошо, зустрінемось на пляжі тоді. Угу. Це я перед виходом на пляж вирішила до вас звернутися, <laughs> розказати вам свою міні-історію. А, так от, були часи, коли я займалась активно спортом, але все одно у мене залишався целюліт. От, але коли я три дні побула на тому харчуванні, яке я зараз пропагую активно, бо бачу на собі дуже хороші результати, і не тільки. На третій день я побачила, як у мене все пішло. Майже все пішло. дев'яносто відсотків точно пішло. І, як я вам вже казала, зараз я себе відчуваю і бачу те, що я бачу, і те, що я відчуваю всередині, це найкращий стан за все моє життя. От. Я вчора почала свій марафон. Марафон називається «тридцять днів. Змінюємо харчові звички з V.Viktoria». Дуже все чудово іде. Я думаю, що я буду продовжувати. Скоріш за все, буде другий етап, другий поток, третій поток, тому що, тому що будуть результати. Я знаю, що у дівчат будуть результати, будуть класні відгуки, і я захочу продовжувати. Зараз він коштує всього лише сімсот гривень, ціна буде рости однозначно, тому що я ще все ще працюю над ним, я дописую відео по ходу, я буду його вилизувати до досконалості, він буде ставати все кращим, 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 але вже те, що є зараз, це дуже цінно і дуже ефективно, і дуже просто.
Якщо хтось з дівчат, хто вже у мене на марафоні дивиться це відео, і вам є що написати в коментарях, я буду дуже вам вдячна за це. А мої глядачі почитають і, можливо, це їм допоможе прийняти правильне рішення. Хоча будь-яке рішення правильне – це ваше життя, ваш вибір і кожного своя стежка. Якщо нам з вами по дорозі, я вас запрошую. Якщо ні, значить у вас є своя дорожка, і я вам бажаю її знайти, знайти ту людину, яка вас проведе по ній, допоможе розібратися і допоможе, якщо у вас є якісь питання зі здоров'ям, з зовнішнім виглядом. Навіть ми будемо розбирати навіть якісь психологічні розлади, да, по, стосовно харчування. Це теж у мене є в планах. От, і оскільки я вже в цій темі кручуся давно, я спілкуюся з дівчатами, я бачу, що мої поради, навіть враховуючи, що я не психолог, мої поради допомагають. Можливо, вони десь іноді нестандартні, але саме це, мені здається, і допомагає, коли людина вже перепробувала все психологів і консультації, і все одно є проблема, залишається. Я бачу якось ще з якогось іншого боку і можу давати поради, які можуть допомагати. От, все. А я йду на пляж, запрошую вас з собою. Ось це місце ми називаємо Мальдіви. Клікуха така. Дивіться, зібралися всі, хто тільки можна. Чайки, ворони, кач-, качки. От там хто там у нас далі. Бачите, яка зелена вода. Ми з мамою вже йдемо,
Чаєчки, і не ворони, а ворони.
з мамою йдемо на цей, на іншу сторону туди.
Короче, чаєчки, а баклани були здоровенні, баклани полетіли, бачиш?
Ой, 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 глянь.
Ой, ой, ой.
<laughs> Порозліталися.
Не подобається їм, що ми тут. Хоча воно, качечка, бачиш, засунула голову під крило і ходіть куди хочете, я вас не бачу.
Да. Да, вообще і так вода упала. Це що вже, на осінь? <laughs>
Мабуть, да. Е, да.
Я знайшла, де нам купатися. Дивіться, от як так? Калюжа. А, абсолютно чиста вода.
Да.
Як так могло статися?
Отож так.
Ну, ну, це ж... <laughs> То що?
Туди зелень не дійшла.
Ну як? Вона могла просто сама позеленіти.
Ну, не перейшла. Ні. Це приганяє зелень.
Капець. Ну, топай. О, Боже, чим далі туди йдемо, тим більше зелень.
Та я тобі отам ішли, не показала, куди Кеті впала.
<laughs> Але на тому боці,
Там реально болото, воно затягує.
да?
Да, ти що, я ж злякалась так, що я
Дивись, сюди занесло, бачиш?
занесла, да.
Тут гуляла Кеті сьогодні зранку. <laughs> Ми йдемо, я бачу, де вони гуляли.
Да. <laughs> Да, гуляла тут, да.
А, Боже, капець. Ну, дивно, до речі, немає запаху взагалі. О,
Свіжачок.
да, а тут все хорошо. От класно в Черкасах, завжди можна знайти. Якщо тут зелена вода, то там хороша.
То там хорош.
Це вже перевірено.
Да, да.
Завжди є вода, де можна покупатися. Приємно. Як гарно. Ще один.
Я тут
А тут рибка вон плаває.
тут хочеш?
Да, давай, ти будеш на сонечку. Мама хоче на сонечку позагорати, а я буду в тіньочку. Я не хочу на сонечку. Ми знайшли ідеальний варіант. Рядышком.
І намочись зразу. Да.
Щоб ви розуміли, як були зняті ці кадри. Я стою на ципочках, відійшла на максимум, так щоб захопити от весь цей пляж. Наскільки гарно. Тут ми плаваємо і дивимось. Назад, назад. Ой. Дивимось на, на цей пляж, наскільки красиво. Наскільки красиво. Ну, ну точно як на якомусь курорті. Ви кажете, на море. Віка, ви хочете на море? Поїдете десь на море? Ну, влітку точно ні. Ну, подивіться. Хіба я десь знайду <laughs> краще море, ніж у нас тут в Черкасах біля самого мого дому. Ми дуже розбаловані тут морем своїм. Ну да, звісно, не море, тому, тому що водичка от буває отака. Так, сонечко зараз то виходить, то заходить. Але ж, ну це кайф, ти в будь-який момент вийшов, покупався, хоч тут, хоч там, все одно десь буде вода класна і безкоштовно. <laughs> От, і безкоштовно, і дуже чудово. І ще й людей небагато, бачите, кругом, де я на наших пляжах, де ми купаємо, загора, засмагаємо, дуже, ну, по людям спокійно, немає перенавантаженості такої. От, е, надо буде, я вам обіцяла, ніяк не, е, не звожу вас, не звожу, не свожу на е, центральні пляжі. У нас їх кілька, вони класні. До речі, хто дивився випуск про Черкаси, міг їх бачити, там вони всі показані. От. От на тій стороні пляжик, якраз отой живчик. О, з того випуска живчик, це от навпроти, отой пляж, отам. А, а тут же ж ця гойдалка, куди вони на катамарані припливали. Бачите, тут на сапах припливають. А це, до речі, нудистський пляж. Тут періодично засмагають от, <laughs> негліже. Але я жодного разу не бачила.
Віка, мені все одно, є сонце, немає сонця.
А, <laughs> мама.
Якби я могла отак лягти і розслабитися, мене ніхто не закопав.
Ніхто не закопав. От, бачиш. Спробуй это, себе брати у, у, якусь ін'єкцію снодійного <laughs> для Кеті. Тукс! І вона рядом отак на бочок на тридцять хвилин. А? Ой, гляньте. Ну куди не повернеш же ж, кадр же ж ідеальний. Ну, от, от де ще я можу знайти на морі таке місце, да? Куди б я хотіла е, поїхати влітку.
Ні. Восени так, взимку так. Навесні, коли вже хочеться сонечка, а воно ще не вийшло у нас. Так, влітку ні. Вже вдома прийняла душик, попрацювала, довго працювала, вже четверта година дня або вечора. Записала щойно відео про целюліт, як позбутися, взагалі три причини, чому виникає целюліт, з'ясовані вже причини, і як його позбутися. І про цистит, да, про цистит, хронічний цистит, як я позбулася циститу. Дівчата знають, що це таке і як важко, коли він хронічний. От, а якщо він є, то він часто хронічний. Давно вже я забула, що це таке, але добре пам'ятаю, що треба робити. От. Записала відео про синдром подразненого кишківника. Записала відео про інсулінорезистентність, про діабет. Господи, я була в потоці, я все записала. От. А тільки що записала в Інстаграм, <laughs> продаю оцей сарафанчик. Один залишився, який не підійшов нікому. Я думаю, що зараз заберуть його через Інстаграм. Але раптом що, може, якщо не заберуть, це п'ятсот гривень я продаю його. Зараз я вам покажу відоси. Забула зняти на влог. В Інстаграм знімала, а на влог забула. Продаю сарафан новий. От перший раз вдягнула, щоб вам показати. п'ятсот гривень коштує. Замовляла на AliExpress, не собі, але не підійшов. Він весь на ось таких пуговках. І пуговки на резиночки. Дуже зручно розстібати і застібати. От. Легенький, але матеріал штучний. Реклама двигатель торговлі. А ще він дуже класно виглядає як накидка на, на пляж, на купальник, як парео. Для пляжу взагалі супер. Накинули, зав'язали, пішли в барчик, сіли, випили фреш. Вот. Прийшли на пляж, знов розв'язали, і у вас класна накидочка. Ой, я не знаю, знаю, чому ви досі чекаєте.
Чекаю сьогодні в гості Артема, тому готую вечерю. Курочку ось так нарізала і роблю на неї намазку зараз. У мене два <laughs> види намазки. Тут майонез, тут сметана. Здогадайтесь, кому яке. Курочку я посолила, поперчила і зараз оцим всім намащу. Ось так, зі сметанкою я ще притрусила зверху прованськими травами, щоб потім не заплутатися, і йдемо в духовочку. Артем приніс мені якийсь еко-напій. <laughs> Сказав, пробуй.
Там девочка стояла, вона екоактивістка.
Гляньте, це десь в, в якомусь спеціалізованому магазині, де продається рибка і пиво.
Грета Тунберг, подружка. Да.
Каже, що це не пиво.
Там есть отдел по эко.
Ага.
Понял?
Так що, каже, пий. Пахне смачно, але...
Давай, я тоже попробую там.
Ну, це лимонад.
Не. Сказала не лимонад. Я сказав солодке, вона сказала не дуже.
Ні, ну воно, да, не дуже солодке, приємний. Просто я намагаюся зараз зрозуміти, на що це схоже. На якесь, на шампанське якесь схоже. Трошки наче воно з цим, з алкоголем, да?
Ну, яке добре. О, блін, лучше, чем пиво.
Ну, це алкогольне?
Ні.
А що ж це таке?
Не знаю, привкус капець.
Ягідний при-, присмак.
Наче молоде вино якесь.
Да, да, да.
Забродивши.
<laughs> Це щось я ж кажу таке. Ну, класно, головне, <laughs> щоб
Не впала.
перетравилося нормально. Така баня стрьомна якась, без назви.
Ну, ну не пий.
Пластикові бутилочки.
Ні, ну добре.
М. Ну, запах прям такий якийсь знайомий. Де я його? Ну,
В Буковелі.
ні, оці коктейлі, секс на пляжі, от це все, от воно з таким присмаком і запах.
Який секс на пляжі? Що тобі это? Тобі секс на пляжі хочеться чи що? Я не розумію. Який секс на пляжі? Я таких коктейлей і не чув.
Да, коктейльчик. Я б хотіла такий зараз коктейльчик десь на березі моря. Як це не, як це ти не чув?
Тобі що, не море? Не чув. Подиви, в тебе море всегда під вікном, воно диви. Пошли, он я тебе укану.
Да, я вже там сьогодні була.
Ну.
Тільки всім сьогодні розповіла. Е, що, що яке море?
Ось ось сіла і на березі моря.
Море влітку не хочеться нікуди мені їхати влітку. Так що отак. Готую вечерю, монтую відео, е, обхажую Артема.
Правильно.
Отакий план.
Самое лучшее последнее. И предпоследнее.
Ох і ж.
А! Я ж грязний, блях.
Солений.
Захищає, захищає цього, що курить бамбук собі живе, бо він там собі зробив там отсрочку. Ну це ж несправедливо, ну правильно? Чого хтось должен, а хтось не должен. Всі должні. Коли війна, всі должні. Що ти мене там знімаєш?
Знімаю, як Артем і розійшовся, і розходився. П'є мій лимонад, допиває, бачите? І е, веде тік-ток. Наївся смачною.
Дякую за лайки. Дякую за це. Так що я за розумну мобілізацію, питань немає. Хтось должен і воювати, хтось должен і... Ще раз вам нагадую, що тил содержить мінімум вісім, а то й десять, ну мінімум шість робочих рук, які тут працюють і допомагають армії.
У мене є ідея для відео в TikTok.
Ті...
Дуже хороша от эта тема, що ти розказуєш, як дійсно буде по-розумному мобілізацію. Представляєш, скільки людей це підтримують, і це дійсно гарні ідеї ти виказуєш. Запиши відео в TikTok, так і назови «Розумна мобілізація».
Запиши. Запиши.
Артем Вет, TikTok. Підписуйтесь. Ми повечеряли. Артем застряв в Тіктоці, а я трошки тоді помонтую відоси, що сьогодні не знімала.
І оце мене все бісить. Якщо на початку війни я рвався і ходив, вони кажуть, я приходжу, говорю, давайте це, вони кажуть, ні-ні-ні, у тебе тут коліно, там, ну я там довідки дав, ні-ні-ні, тобі не може, це не. То зараз всі з коліном, і з ногами, і з попереком всіх забирають. Ну, грубо говоря, не всі.
Всі беруть.
Хоча там як кажуть, що ні, ні, ні.
Е, все, буду монтувати вложик цей.
Не всіх, немає такого колапсу, як там розказують, що там, не знаю, не чув я такого.
І буду монтувати потім відоси для мого марафону.
Але беруть, да, я ж говорю, треба якось розумно до цього підходити. Або людина приходить і каже, так, я, у мене є двадцять тисяч доларів.
Оце буде курс потім. Зараз це марафон, поки всі ми...
Я розумію, що це якось, ну, кого немає, то їм обідно.
Поки що це марафон, поки ми всі разом там крок за кроком ідемо, проходимо його.
Без рук і без, і без ног беруть.
А потім, коли він закінчиться, я буду його продавати як курс.
Дивіться, насчет без рук і без ног. Знаю, що знайомим троїм дали обмежену придатність і сказали, що це велика частина, сидіть вдома.
От. Він вже буде повністю готовий, бо я зараз по ходу його до, ще дознімаю, ще я що я відчуваю, що хочеться ще додати, додаю.
Там одного проблеми з коліном, другого з попереком, третього з шиєю.
От. І потім він буде як курс продаватися вже в готовому вигляді.
Сидіть вдома, ми вам позвонимо. Вони вже два місяці сидять вдома і ніхто не дзвонить.
От, так що можна буде і зараз, і потім, і як кому більше сподобається.
Теж такі не треба. Ділового діловодства теж хватає, і своїх хватає. Знаю, що да, беруть, там, я чув, що таке і без рук, і без рук, і ранених.
От, у мене ефір Артема включений.
Дивіться, якщо людина з бойовим опитом і ранена, її дуже важко піти воювати.
Думаю, що мені тут шуршить?
А якщо людина не вою-, не служила, не воювала ще, і в неї ці проблеми, то її теж якби не залучають реально.
Да. Все. Дякую за перегляд і до нових ложків.
Не все так погано, як там розказують, але так.
Всім бувайте!